Район Це, Це вони запитають. Це вони суб'єкт надання послуг. Ну, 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 мене відправили туди, я поїхав туди, мені сказали, їдьте у Дніпровський. І Дніпровський вам повинен видати. Я приписаний в Дніпровському. Але мені переписатися потрібно. Переписатися і, на, і на друге житло. І теж і Дніпровський район. Тоже Дніпровський район, і Дніпровський і, відмови. Втак. А не, не що Ми... Мені, мені потрібна письмова. І, і ціна... А вони сказали, що вони не видають. Не видає. Чому він не видає? Мене цікавить це питання. Кринка. Ви те, що нам вкинули, ми суб'єкту передали. Ну, ну, ви ж повинні знати, чому всі цнапи видають, а іменно ну, Дніпровське не видає. Є причина? Ждать, Не відповідає.